Трамп в- отримає, не Трамп, хтось від Америки, від, від Західного світа в оренду отримає Херсонську область, території Херсонської області окупованої?
Ні, не бачу такого.
Запорізька область.
Ні.
Хорошо. Що буде з ініціативою Трампа? Чи скористається Україна ініціативою Трампа п- по віддання в оренду окупованих територій їм?
Ну, не вірю, то йдіть звідси. Що ви, Любов Коваленко?
На колір і смак.
Ну, тобто, ну, не вірю, то і не вірте. Ну, віра — це е, предмет, е, предмет нашого, е, нашої свідомості. Тобто не можна повірити, якщо немає віри.
Даже, даже, даже дивіться, оце, що Веліар говорить, про магічні замовляння, там, захисти.
Мої прогнози
Якщо ви в це не вірите, воно вам не запрацює ніколи. Ну пойміть, ніколи.
Ну, по-друге, мої прогнози всі виконуються. Я справді, от е, я і тільки Тетяна Гай, ми тільки вдвох передбачили перемогу Трампа. Ніхто більше. І, а я передбачив ще більше. Я передбачив заздалегідь все, що Трамп буде робити. І зараз все відбувається по моєму сценарію. Так, питання яке було?
Що бу- чи прийме Україна ініціативу Трампа по те, щоб віддати окуповані території їм через треті руки в оренду?
Ні. Десятка жезлів, важка ноша недосяжна. Жезлів, війна буде продовжуватись.
Вже я теж. Давай я спитаю.
Війна продовжуватиметься. Тому, будь ласка, смерті відповідь теж.
Давай я спитаю, чи, чи буде якась третя країна керувати окупованими територіями, типу в оренді? Чи буде таке, що якась третя країна, або країна, або співдружність, або організація керувати окупованими територіями росіян в Україні? П'ять пентаклів. А, ну, подожди, п'ять пентаклів, десятка кубків, шістка мечів, трійка жезлів. Ну, щось може бути, Веліар, ну не знаю. На хитрость, на якась на хитрость, на, на втіхаря. Тебе немає?